Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас нове заняття. Діти, чи знаєте ви, що 6 червня в Україні відзначають День журналіста? Журналіст – це дуже відповідальна і небезпечна професія, навіть у мирний час. Чим же вона така небезпечна? Що ж роблять журналісти? Ви могли бачити журналістів по телебаченню або в інтернеті, коли вони беруть інтерв'ю якоїсь відомої людини або розповідають про новини. Саме від них люди часто дізнаються про якісь важливі події та бачать, як вони проходять. Адже саме журналісти роблять репортажі про Євробачення, різні спортивні змагання, виставки, а також вони бувають в небезпечних місцях. Журналісти можуть вести зйомку і в спеку, і в дощ, в сильний мороз. Але не лише по телебаченню можете бачити журналістів. Так само вони пишуть різні тексти, газети та на сайти. Спортивні про спорт розповідають, журналісти культури про культуру. Є журналісти, які роблять свої репортажі з так званих гарячих точок, тобто з тих країн, де йде війна. Тоді вони ризикують своїм життям, аби розповісти про те, що відбувається під час війни. Минулого року українські фотожурналісти Мстислав Чернов та Євген Малолєтка отримали навіть Пулітцерівську премію. Коли ж саме з'явилася журналістика? Про це ніхто не знає. Але як тільки з'явилася перша газета, то в ній почали писати різні статті, тоді й виникла журналістика. А що ж потрібно журналісту для роботи? Мікрофон, щоб записувати інтерв'ю, телефон та комп'ютер. А для чого ж комп'ютер? Щоб на ньому писати статті або монтувати, відзняти матеріал. А де ж навчаються ці професії? Цій професії навчаються в університетах, на факультетах журналістики. Але, на жаль, є гарні журналісти і є погані. Такі журналісти вигадують і розповідають небилиці. Давайте ми з вами послухаємо, що ж може трапитися. Уявіть собі ситуацію, що на нашу планету прилітає хтось, хто нічого про неї не знає, і тут йому по телевізору розповідають. Настало літо, спека, йдуть жнива, на градуснику ж мінус 32. Як ви гадаєте, що це було? Що я вам щойно зачитала? Це була небилиця. Чому ж вона так називається?
Бо розповідає про те, чого не може бути. А далі був репортаж про песика. У песика робота непроста – охороняти від мишей кота. Як ви гадаєте, що б подумав тоді житель іншої планети про нашу планету? Чи були б у нього правильні уявлення та знання про те, як нам буває літо, та що робить кіт, а що песик? Звичайно, ні. Але чому ж ви розумієте, що так не може бути? Бо ви просто про це знаєте. Чим більше ми знаємо, тим нам легше відрізнити, де правда, а де неправда. Малята, а ви б хотіли стати журналістами? Про що ви розповідали? У якої відомої людини чи казкового героя ви б хотіли взяти інтерв'ю? Подумайте, про що ви його запитували? А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!